Кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли знову в Minecraft. Ну і в мене є стак ліхтарів. Тому давайте це доробимо, те, що я не доробив. Так, чікс-чікс. Оу, кінти, я зробив найгіршу помилку поки що, яку я побачив. Блін, це дуже погано. Але дивіться, ліхтариків ми наклицали. Е, я думаю, їх більше по, е, по, поставить. Але раз, два, три. Йоу, а скільки в мене? А, цих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, тобто на четвертому блоці можна це зробити. А, ось тобі четвертий блок. І тут буде чотири. Ладно, давайте двох палубну зробимо, так можна сказати. А, зробимо. Ох ти, йой, дощ. Дощ прикольно, але не для будівництва. Тому я думаю, це треба проспі... проскіпати, але після того, як я це все дороблю. Так, так. І два ліхтарика сюди. Чікс-чікс. Все. Ну так, let's go. Поїхали спати. Оу. Не можна спати, це не гроза, прикиньте. Оце не гроза. Логіка. У мене одне скло залишилось, походу. Чікс, та. Рівно одне скло, яке мені і потрібно. <clears throat> Беремо. Берем, берем скло. Ну, я думаю, що перед наступною серією знову прийдеться йти і добувати його. Так, поки що нам треба якось запаркурити туди. Текс, чікс. І що далі? А далі я не знаю, що робити. Але є одна ідея. Хоча, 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 вона може і не спрацювати. Так, до речі, мені знов поїсти треба. Походу, ще й прийдеться ловити когось. Треба було то зробити. Оу, в сенсі. Логіка. Ах ти є, я це то не побачив. Я то не бачив. Тому треба якось це зробити. Оу, не те. Не туди поставили. Так, оце. Якось. Отак, все. Бім-бім. Все, тепер все правильно. М, тепер закриваємо двері. Запригуємо сюди. Ага, воно не запригується. Ну, звісно, звісно. А, давайте два блоки поставимо. Так. Чікс-чік, все. Дивіться, ми вилізли. Зараз нам треба поставити а, три блоки. Ой, не ці блоки три, а скла. Так, раз, два, три. Правильно? Правильно. Ставимо Shift. Ну і йдемо.
Все, в принципі, отут же ж треба закінчувати. Правильно. Далі знову оця штука. А, два вікна. Ну, шість, можна сказати. Чікс. І тут закриваємо. Так, ну, в принципі, тут ми закінчили. <clears throat> Тут ми, в принципі, закінчили, але треба дещо доробити ще. Так, чікс. Чікс. Отак. А тут так само треба зробити. Оу. Що ми робимо? А, я тут не поставив. Чікс. Окей, потім заберемо його. М, Все, в принципі, тут можемо йти. Отак ставити все. Думав дещо інше зробити, але буде так. Буде так. Ауч. О, тепер можна і поспати. Тепер вже ніч, тому скіпаємо. Скіпаємо, бо мені ці, а, ця ніч не дуже подобається. Так. Ага, в мене броня ще не полускана, тому це класно. Тому це класно. Зараз я дещо хочу подивитися, чи є в мене це. Оу, то в мене це дофіга. Тому давайте це замість скла візьмемо. Правильно, два стаки. М, Я би хотів би собі зробити драбину, але після того, як я уберу це. Приберемо це. Чікс. О, воно впало, ідеал. А, ідеал. В принципі, все. В принципі, все. М, Отак ми будемо і закінчувати. Але я хочу зробити якусь драбину нормальну. Я знаю, це просто а, ужасно буде виглядати. Але що поробиш, що поробиш? Ну, такі часи. Треба драбину нагору. От прям треба. О. Так, чікс. Чікс. Все, будуємо. Отакі красиві сходи, потім будемо і будувати всередині, я думаю, такі самі. М, Але треба навчитися їх тут будувати, щоб потім не провтикувати. Так, чікс, чікс. А це двохярусна драбинка, та? Так. Бімк. О, дивіться, маленька козочка прийшла. Прикольно. Так. А, все, в принципі, зробили драбину. Потратили дофіга будівельних матеріалів. Але тут треба доробити отак, все. Отут ми вилазимо. Оу. Е, так, це нам вже треба, е, треба прибирати вже. Так, і навчитися оце робити. Та, ідеал. Ідеал, ти диви. Чікс, чікс. М. Ні. Так не піде діло. Тому перелазимо. Оце ми забираємо. Ставимо отут блок. А що я лазю по драбинам так?
Ага, shift на драбинах не працює, ви поняли? Ви поняли? Правильно? Ні, походу працює. Працює. Все окей, але воно іноді не так ставить, як треба. Тому, можливо, отак треба робити. Просто отак іти. О, не то поставили знову. Потім там прибирати буде ГГ. Просто ГГ там буде прибирати просто тонну. Так, до речі, я дещо провтикав. О, тут ідеально зупинився. Так. Ні, не ідеально. Оце треба прибрати. А зробити тут якось бокову. Ні. Блін, не знаю, як це зробити. Давайте зробимо якось отак. Бемк, все це прибираємо. Ага, вона все одно така сама. Хм. А якщо її отак поставити? О, отак. А далі в нас підйом сюди вже йде. Чик-чик-чик. Ага, тут у нас закінчилась драбина. Let's go. Так, тут ми вилазимо. А, отакої. Ставимо. О. А як? Ага, ага. Угу, поняв. Тому треба якось це пофіксити. Давайте отак пофіксимо. Бемк. І сюди отак. Бемк, все. А отак і все. Так, фуф. Поки що ми закінчили з цим. Ага, ні, ми не закінчили з цим. Але окей. А, поїхали туди поставимо. Так, давайте спустимося, мабуть, так? Подивимося, чи нормально це виглядає. Ой. Ні, це якось неправильно виглядає. М тому давайте оцю фігню приберемо. Я йду прибирати фігню. Так, і, до речі, треба побри... про... поприбирати оцю фігню також. М одразу, прям одразу так, чікс. Все йде. А, по драбинам трошки стрьомно ходить, тому а, я завжди з шифтом. Прям ну завжди з шифтом тут бігаю. Так, потім по, а, позбираємо там все. Так, це діло також треба прибрати. І в нас знову стак сходів. Так, чікс. І отут отак. Ага, поняв. Не захотіло красиво будуватись. Можливо, отак вийде. О, так вийшло. Let's go. А, так, такий бортик зробимо. Так, трошки пробіжимо. Чікс. Фуф, я shift чуть не забув нажати. Так. Чікс, чікс. Ага, не захотів. А знову, які а, ці сходи а, бісящі. От прям бісять капець. Окей. Окей. Давайте спочатку там поставимо. Ага. Неправильно ставиться чомусь. Неправильно. Чому, не розумію. О, отак і отак. Ні, знов неправильно.
А, нам треба отак їх поставити. Нам треба їх отак. Ні, не сюди. Значить, вниз, так? Значить, вниз. О, все. Отакое. М, так, let's go. Так, мені здається, покраще вже виглядає. А, але треба дещо доробити. Дещо доробити, і то я не взяв. Чи взяв? Ні, я то не взяв. Угу. Окей, можемо спускатись. Так. Забираємо усей, усі драбини, які тут валяються десь. Так. О, ще одна. Так, ні, ну мені здається, це прикольно виглядає. А, мені здається, що та, але оцей блок тут не потрібен буде. Чікс, все. Ух ти, йо, скільки їх тут. А, оце можна прибрати також. А, заберемо звідси всі блоки. Бо мені воно не дуже подобається, як виглядає. В принципі, в принципі, так же окей виглядає все. Так, а де там? Все, давайте скидати все це діло. А, брати оці сходи. Два стаки, думаю, одразу, бо ми будемо дороблювати на три блоки туди. Просто на три блоки туди фігачить кришу. Так, чікс, вилізли. А, так, ставимо shift. Ну і поїхали. Ну і поїхали. Так, трошки буде по-інакшому, а, бо так буде красившим, як на мене. А, якщо ви так, якщо вам так не здається, пишіть в коментарях, як би було краще. Так, все-таки не зря в мене є сокира. Так, чикс. Ставимо тут отакий блок. Угу. Все, тепер у мене два стаки юзнуті. Так, будемо знову все скидати туди. А, ну, що поробиш, що поробиш. Але криша, мені здається, це найгірше, типу, от вона прям най така вредна, можна сказати, бо завжди якось воно неправильно ставиться. Типу, коли я робив внизу, а, пер, типу, воно вообще було ізічне. Прям easy. Але зараз ні. Але зараз, як на мене, най, ну, типу, складніше. Ух ти, йо, скільки я тут поставив непотрібного. Так, чик-чикс. А, в мене два стаки, йоу. В мене два стаки вже, можна сказати, поюзані. О, так, криша це найгірше. О, прям найгірше. Так, чик, чик, чик. Це, в принципі, можна дороблювати. Зараз пішло все як по маслу. Ага, все. Бемк. Так, раз, два, три. Все, тепер ми можемо робити в інший бік.
Ні. Неправильно. Я поняв, як треба зробити. Я поняв. Так, давайте отак зробимо. Отакое. Це прибираємо. І можемо ставити. І можемо ставити. Так, чікс. Спригаємо на драбинку. Так, ось так. Так, все. Зараз поїде все ідеально. Будемо робити ідентичну кришу. Прям ідентично. Буде вона. Може, я провтикав, може, там треба було дещо зробити. Але, як на мене, що то неправильно робити. Йоу, це буде складно. Це вже буде складніше зробити. Так, де там мій блок? Отак ставимо. Проходимо тут. Отут. Ставимо тут. А, дуже багато зараз витрачаємо блоків а, для будівництва. Просто для того, щоб щось навести. Угу. Знову ж таки, неправильно поставилось. О, все. Тепер ідеально. Так, чікс, чікс. Буде, як на мене, прикольно. Якщо ні, то я все перебудую. А ви будете дивитись на це все, хе-хе. Окей. В принципі, добудовуємо. Ми вже почали добудовувати весь дизайн, можна сказати, так? Так, чікс. Оце нам не треба вже. Це нам вже не треба, чікс. А, прибираємо це і бемк. Все. Тепер можемо інші блоки ставити. Ага, ось тобі мій а, будівельний матеріал закінчився, тому беремо тропічне дерево. Мені ж треба щось робити, правильно? А, отакое. Отакое буде класно. Так, чікс, все, з першого разу. Я вже навчився просто будувати ці сходи. А, вони вже також прилаштувались до мене. Тому можемо дороблювати. А, будемо робити, мені здається, ідеальний дизайн. А, прям він буде ідеален. А може і ні. Якщо ні, то я буду дуже грустний. Бо е, я ненав... ненавиджу прям будувати оці сходи всякі. Так, ну дивіться. Все, в принципі, ми зробили. Так, давайте дещо чекнемо. Так, все, спригаємо. А, і дивимося. Так, воно ідеально стоїть, тому ставимо. Все. В принципі, як нічого не було. Так, тепер можемо спригнути, поспати. Бемк. Ліжко задалеко. Тепер норм? Тепер норм. Все, let's go. Угу. Ні, ну залізна броня мені подобається. Особливо, коли я її бачу. Так, дивіться. А, с, типу, криша побудована. Криша побудована. Угу. І що в нас тепер? Тепер нам треба робити Кам'яні сходи. Йо. Окей, це буде easy, можна сказати, зробити. Порівняно з тим, то, що я зараз робив. Так, опа, ідеально. Ідеально. Хто сюди поставив е, оцей, оце дерево ідеально. Так. Блін, мені знов туди спускатись. А в мене немає їжі, щоб пригати. Щоб ви розуміли. У мене немає їжі. Тому давайте трошки побігаємо, а пошукаємо. Бачу, скелет воно палає, але мені воно не дуже. Смачно буде кістки жувати. Так. Цей блок ще треба прибрати. І цей блок треба прибрати. Все, тепер класно. А, і в мене є декілька ідей. Ага. А якщо отак зробити? Прикольно? Прикольно. Виглядає, як на мене, прикольно. Але, можливо, і ні. А, так, давайте заберемо усі сходи тепер. Так, чікс, чікс. Все, два стаки мені вистачить. Мені навіть одного вистачило. Оу, а тут дирки є. Хм, прикольно. Прикольно. Що з нею робить? Хм, не знаю. Не знаю, але потім це щось придумаємо. А, до речі, мені ще й бока треба доробити. Так, чікс, чікс. Shift. А, і починаємо ставити блоки. Неправильно вже. А, в мене вже кайло капець як поламане. Ну, в сокирі, в принципі, також. Але сокирі погірше буде. Так, в принципі, починаємо будувати оцей кантик. А мені щось здається, що воно не дуже ідентично виходить, але сподіваюся, що буде е, ровно. Прям все буде окей. А, так, все. Це два останні блоки. Бемк, як, як я вгадав. А, так, в принципі, виглядає отак прикольно. Якщо отак, то це човен перевернутий. Так, що нам далі? Далі тепер знову оцей дизайн перероблювати. А, увесь оцей дизайн передній, бо я хочу зробити їх прям а, одинаковими. Буде прикольно, я думаю. Тому ми беремо. Давайте зараз приберемо все непотрібне. Наприклад, ні, це потрібно, це не потрібно. А, так, давайте. Що нам треба? Сходинок треба мінімум, тому прибираємо так. Фонарики треба. Дерево потрібно, оце і оце. А, отак буде вистачить мені. Скло. А, ну, в принципі, бочки. А бочок в мене нема, тому люки. Тому люки. Бемк. Все, тепер треба це все переносити. Капець.
А, але окей. Але окей, е, треба подивитися по ширині. Ага. Ого. Та, це дуже треба переносити. Мені ще й треба тут спіляти все. Є, кенти. Окей, давайте займемося поки що а, прибранням от всього. Потім вже будемо перероблювати усе інше. Але зараз давайте дійдемо до тої. Ось сюди плюс-мінус. Ось сюди плюс-мінус. А, і тепер до тої гори. А також буде норм, думаю, в мене якраз з'явиться земля. Трошки землі буде. А, можливо, трошки а, сім'ячок а, знайдемо, щоб посадити щось на городі. Бо я хочу все-таки їсти. <clears throat> У мене вже дві палички м, нема. Тому треба. Треба їсти. А, але що їсти, не знаю. Хоча в мене є річка, прикольно було б а, дещо побудувати, але це буде в наступних серіях, коли я побудую будинок. Коли, не знаю, але сподіваюся, що дуже-дуже скоро. Так, добуду, е, ламаємо цей блок. А, все. В принципі, ми майже доробили. А, ми майже спіляли все. Тому це дуже швидко було. Я думав, це буде набагато більше часу, але нормас. Нормас, ми це за хвилину, в принципі, все зробили. З дерев'яною було б, напевно, набагато гірше. Тому, а, в принципі, дороблюємо тут клаптик. Маленький клаптичок. А, хоча ні, тут ще не маленький клаптик. Потім ще буде забудовувати це все діло, яке я повиривав. А, ну, в принципі, окей. В принципі, окей. Багато блоків, ще багато блоків, згоден. Але не настільки багато, скільки треба поставити в будинок. Хоча я декілька стаків, я думаю, добув. Я думаю, опа, перше, а, перше семена. Так, дивіться, ось тобі клаптик, ось тобі клаптик. А, ми його майже а, вже й зрізали, можна сказати, його як і не було, тільки травку треба доробити, щоб травка, травка почала рости. Хоча мені це не дуже потрібно. Попереду будинку та, а під будинком не дуже. Так, в принципі, допілюємо це все діло. А, чікс, а, трошки. А, тому це імбово. Ми вже... А, ох ти, йо, дивіться, тут печера. І в мене зламалась лопата. <clears throat> Прикол, прикол. Не очікували таке побачить. Тому ставимо верстак, достаємо а, трошки заліза. А, три штуки. Чікс, три штуки. Я сподіваюся, що в мене є палиці, в мене нема палиці. Так. Отак. Ага, ще треба. А скільки на палиці треба?
Блін, я не розумію, що палиці так довго цей шукають. Так, ліхтарик треба прибрати. М, так. Прикольно, прикольно. Чого палки так довго роблять? Не розумію ще. Ще не розумію. А, ось тобі. Ось тобі. У мене було, походу, трошки. Так. А, крафтимо лопату. А, тут треба одне залізо. Прикол. Прикол, я не знав. Але в мене тепер майже повна лопата буде, тому норм. Тому норм. Так, дороблю. Все. Ми доробили це. Тому будемо і закінчувати. Ні, треба яму ще закрити, звісно. А, і всі ямки оці доробити, бо некрасиво, некрасиво. Тому беремо лопату. Точніше, ох ти, йо, у мене п'ять стаків. Чи п'ять, чи шість, чи чотири. А, але треба все це забудувати. Трошки ландшафту потім доробимо після будинку. Але не знаю, кому воно потрібно. Так, треба тут закрити дирку, щоб ніхто там не спавнився. Прям ніхто не спавнився, це буде добре. Бо я не мож... не зможу спати тоді. Так, все. Закрили ямку. Бемк. А, ще є ямка. Тут багато ямок. А, я копав так некрасиво трошки. Ну все, в принципі, доробили, вже і травка почала рости. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Так, ну і дякую вам. Буду тут щось дороблювати, може і не буду. Але оце треба все прибрати. Тому дякую вам.